Зараз ми показуємо удушаючий прийом от, для початківців. Плотно притягуємося до противника, зжимаємо його за стегна. За стегна беремо в замок дві руки. В замок беремо дві руки, здавлюємо, потім цю руку закидуємо сюди і робимо такий удушаючий прийом. Бачимо.
Падай, падай, падай.
Противник уже не може дихати і можемо задавити дуже легко будь-якого ворога.
На тренування прийшов ветеран російсько-української війни Володимир Починін. Каже, брав участь в АТО, потрапив у російський полон, після повернення звільнився з лав Держприкордонслужби за станом здоров'я.
Дуже сподобалась робота по балансуванню, там кувирки і таке інше. Тому що, ну, якщо якісь вправи чи тренажер, він може щось зробити, то, наприклад, кувирки назад чи кувирки вперед, ну, дуже рідко, да? І так, це, ну, дуже так впливає гарно на організм.
Прийомам із джиу-джитсу та реслінгу ветеранів навчали тренери з бойових мистецтв. Серед них і Олексій Гатяш. Змішаними єдиноборствами, каже чоловік, займається понад 12 років.
Я рахую, що це дуже правильно і дуже потрібно в теперішній час. Підтримка в цілому як і спортсменів, які раніше займалися, так і просто ветеранів, які би хотіли займатися, але там переживають або ще щось. І, типу, тут для них прям дуже добра можливість без якихось там комплексів, стіснень займатися такими ж людьми, як і вони, які їх на 100% розуміють, підтримують і пошагово вони можуть розвиватися, навчатися і підтягувати свій фізичний та духовний стан.
Це перше тренування з адаптивної боротьби, яке провели для ветеранів і військових. Участь безоплатна, розповів помічник начальника головного управління Національної поліції в Закарпатській області з питань ветеранської політики Владислав Горноть.
Долучилися близько 20 ветеранів, і ми надіємося на те, що з кожним тренуванням буде все більше і більше приходити ветеранів, будуть ділитися своїм досвідом, будуть отримувати тільки задоволення, і не тільки фізичну, а й психологічну реабілітацію. Адаптивна боротьба не тільки підходить людям з інвалідністю, вона підходить і іншим людям звичайних, без ампутацій, без інвалідності, тому що в адаптивній боротьбі немає правильної і неправильної техніки.
Владислав Горноть додає, в планах відкриття місць для занять адаптивними видами спорту в інших громадах.
Я думаю, в подальшому ми відкриємо і в Полянському ОТГ адаптивні види спорту. Плануємо далі в Мукачеві відкривати, так як ми в Мукачеві вже відкрили локації з плавання, це також адаптивний вид спорту. Плануємо в цьому місяці відкрити і адаптивну боротьбу в Мукачеві і будемо двигатись. Наша мета, щоб наші ветерани мали право вибору займатися тим видом спорту, яким їм підходить.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.